От цікаве питання. Чому ми купуємо речі, які нам по суті не потрібні? Виявляється, відповідь на це питання – це ціла історія, що почалася кілька століть тому і без перебільшення назавжди змінила наш світ. Просто уявіть на хвилинку світ, де самого поняття шопінг не існує. Світ, де ледь не єдине, що комусь належить, це одяг на тілі. Звучить дико, правда? Але саме таким було життя для абсолютної більшості людей протягом майже всієї історії людства. І так було століттями. Світова економіка, ну, вона була схожа на замерзлу річку. Жодного руху, жодного зростання. Життя зводилося до простого виживання. І край. Аж раптом, у вісімнадцятому столітті, ця крига почала скресати. У північно-західній Європі економіки раптом пішли вгору, зарплати зросли, і вперше в історії у звичайних людей в кишенях з'явилися вільні гроші. Гроші, які можна було витратити не тільки на їжу. І це, знаєте, була не просто якась там економічна зміна, ні-ні. Це була справжня революція в головах. Раптом відкрився цілий новий світ бажань. Історики тепер називають це першою споживчою революцією. Це, мабуть, найкраще порівняти з тим, як старий чорно-білий фільм раптом стає кольоровим. Уявіть, тисячоліттями нічого не змінювалося, і тут за якихось сто років світ перевертається з ніг на голову. Цей новий матеріалізм, він був буквально всюди, особливо в моді. Ну от, наприклад, перуки. Вони були настільки височезні, що їх доводилося прикрашати, стоячи на стільці. Це ж комічно, правда? Але за всім цим стояло дуже серйозне питання, з яким ми маємо справу й досі. А яка справжня ціна наших бажань? І ось тут починається найцікавіше. Ця нова одержимість речами, вона ж не просто змінила економіку, вона розпалила справжнісіньку війну ідей, битву за душу суспільства, де на одному боці було багатство, а на іншому – чеснота. З одного боку барикад були, скажімо так, традиціоналісти. Для них усе було просто. Оце нове захоплення матеріальним – це гріх, це шлях у прірву, це моральний занепад. Але що як усі вони помилялися? Що як це марнославство – це не гріх, а економічний двигун? Ця ідея була справжньою бомбою, і кинув її лікар на ім'я Бернард Мандевіль, перевернувши всі дебати з ніг на голову. По суті, Мандевіль сказав щось абсолютно революційне. Він сказав, дивіться, наші так звані вади – егоїзм, любов до розкоші, бажання купити якусь дрібничку – це не слабкості, навпаки, це паливо, яке змушує працювати економіку, створює робочі місця, багатство і врешті-решт краще життя для всіх.
І ось вона, головна дилема, яку сформулювали Мандевіль і його головний опонент Руссо. Вибір був такий: або суспільство буде багатим і сильним, але, можливо, трохи поверхневим, або воно буде високоморальним і духовним, але бідним. Що обирати? І погодьтеся, цей вибір актуальний і досі. Ну і якщо подивитися на останні кілька століть, то вибір, здається, був зроблений. І зроблений досить однозначно. Ми пішли шляхом Мандевила. Ми обрали багатство, споживання і прагнення щастя через матеріальні речі. І, мабуть, ніщо не ілюструє цей вибір краще, ніж поп-арт двадцятого століття. Це було ніби дзеркало, яке суспільство піднесло до власного обличчя, щоб показати і абсурдність, і красу свого вибору. Згадаймо лише роботи Класа Ольденбурга. Величезні, просто гігантські гамбургери, перевернуті ріжки морозива, заввишки з будинок. Це було не просто весело чи грайливо, це був насправді доволі жорсткий коментар про те, на чому тримається наша цивілізація. І знаєте, що найцікавіше? Цей гігантський, абсурдний масштаб його робіт – це ж не просто так, це була абсолютно точна метафора. Метафора того, наскільки величезну роль ці, здавалося б, дріб'язкові речі відіграють у нашій економіці. Але в цьому є й певна порожнеча, чи не так, як натякає сам Ольденбург своїми трохи здутими бургерами. Цивілізація, що стоїть на булочках і кетчупі, вона ризикує виявитися порожньою всередині. Вона може здобути весь світ, але втратити душу. І тут ми підходимо до ключового питання. Невже ми приречені на це? На вічне споживання дрібниць, яке, можливо, робить нас багатими, але не робить щасливими? Чи є інший шлях? А що, як сам вибір багатства чи чеснота хибний? Можливо, відповідь нам дав економіст, якого всі знають, але мало хто насправді розуміє. Мова про Адама Сміта. Його бачення було набагато глибшим, ніж ми звикли думати. Сміт, звісно, погоджувався з Мандевілем, що так, навіть купівля дурниць створює робочі місця. Це правда. Але він пішов набагато далі. Він вірив, що капіталізм може і повинен еволюціонувати. Його ідея була така: добре, ми навчилися заробляти гроші на дрібницях. Це перший крок. Але у людей є інші, вищі потреби. І ось наступний етап розвитку капіталізму – це навчитися заробляти на задоволенні саме цих вищих потреб. Створювати не просто багатство, а справжнє, повноцінне життя. А що це за вищі потреби? Ну, це освіта, самопізнання, красиві міста, де приємно жити, гарні стосунки з людьми. Тобто все те, що робить життя справді вартим того, щоб його жити. І на чому наша економіка часто не фокусується.
І ось у цьому, власне, і полягає ключ, ідея нового виду споживацтва. Економіка, яка націлена не на продаж чергової дрібниці, а на продаж товарів і послуг, які задовольняють наші найглибші, найважливіші потреби. Капіталізм, що служить не лише гаманцям, а й душам. Це означає, що, можливо, нам не доведеться вічно заробляти на, ну, на дурницях. Можливо, найбільші бізнес-можливості майбутнього полягають не в продажі речей, а в допомозі людям жити краще, щасливіше, змістовніше. Отже, бачення Адама Сміта ставить перед нами виклик. Воно пропонує уявити світ, де наші найглибші потреби і є джерелом нашого найбільшого багатства. І головне питання, яке залишається відкритим – чи наважимося ми такий світ побудувати?